Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимося Запоріжжя. Ми зробили з вами вже Харків, ми зробили Часів Яр і ми зробили Костянтинівку, здається. Зараз я точно подивлюся, щоб я знала, що ми подивилися. Так, Часів Яр, Костянтинівка. А де Харків? Ну, Харків я вже зробила, треба подивитися. Гаразд, дивимося Запоріжжя. І так, обстріли, прильоти, окупація. І так, травень місяць. На даний момент дивимося ситуацію. А, дивіться, так, карти можуть показувати, що Запоріжжя ніби щось вже поділено. Ніби щось поділено. Територія може бути поділена, влада може бути поділена. І ніби ворог, ворог все робить по домовленостях. Тобто в мене ось випадає так, що Запоріжжя ніби поділене. Поділено, вже поділено. Розумієте? Тобто, і вони б'ють там, де домовлено. Давайте скажемо так. Дивіться, Запоріжжя. Тут так, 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 так. Ворог требує своє. Дивіться, і диявол випадає. Тобто я скажу так, як я це відчуваю енергетично, що ворог требує свого. Перед війною, я коли робила розклад, буде війна, не буде війна, я там все пояснювала, що все по домовленостях. Тепер я це розумію більше, тому що факти тепер від, від, виходять на поверхню. Ось, тоді я просто робила, щитувала так, як ішло. Хоча я тоді не розуміла, як можна по війні там щось домовитися. Тепер я розумію, де стріляти, яка територія кому залеж... належить і тому подібне. Ось, є тут розподіл такий. І ворог требує тепер, тобто Росія требує тепер свою частину, а їй не дають. Тобто, ми про це говорили, хто керує країною, готовий все здати, народ України, тобто наші Збройні сили, не здають. От і все. От і все. І тут іде боротьба вже з дияволом. Це, це один варіант, е, момент, не варіант, а момент. Тепер дивимося, так, це, ми, це я розібрала, що ось тут требують своїх домовленостей. Тепер будемо дивитися прильоти, обстріли і окупацію в кінці.
Ризик окупації. І так, прильоти і обстріли. Запоріжжя. Ну, в принципі, карти тут, ви знаєте, в першу чергу іде, ну, тут є якийсь захист. Скажу. Давайте я скажу, як, як, як я це бачу. Тут трохи підвішена ситуація. Бо все ж таки ще не вирішили, так? Але я не бачу тут карт, крім ось ця карта руху, так? Що є якісь тут прильоти в Запоріжжі саме, так? Але тут випадає карта підвішеності. Це ніби, як знаєте, трошечки ситуація підвішена. Все рівно я не бачу. Я не бачу прильотів. Травень місяць цього року, двадцять четвертого. Запоріжжя. От щось в мене тяжко йде інформація по Запоріжжю. Не, не розумію, чому. Так. От Зеленський готовий здати до якихось певних кордонів. Там домовлено, так? Знову виходить це. Знову немає прильотів, знову домовленості, знову домовленості. Запоріжжя, домовленість є тут якась з ворогом. Я маю на увазі з ворогом. Прильотів не бачу, не показує. А, можливо, розумієте, ситуацію я не дивлюся по цим. От мені легко було чомусь, легко я подивилася Харків, можливо, я вже втомилася. Так, ну військові. Я бачу тут хоро, хоро, добре е, військові на Запоріжжі. Розумієте, ворог, я не бачу, що ворог дойде. Але я й не бачу обстрілів, не бачу прильотів. Це, звичайно, дуже добре. Але це дивно, правда? Дивно. Особливо ті, хто там живуть. І так, ще раз, будуть, не будуть. Ну, дивіться. Я взагалі-то, взагалі-то по цій карті, по цим картам у мене прильоти, якщо і буде, то тут перехоплять. Тут не показує, що буде якась руйнація. Тут може бути, я не знаю, де зараз фронт, кордон фронту, так? Чи далеко до Запоріжжя. Там, наскільки я знаю, якась частина Запоріжжя ж під окупацією. Розумієте? І, в принципі, тут що може бути? Якщо прильоти якісь будуть, обстріли, прильоти, то е, блокада, тобто є якийсь щит певний. І ось тут теж, ось ці карти теж показують, що є якийсь певний щит. Все рівно Запоріжжя, тут якась така, не знаю, енергетика якась така йде. От з самого початку розкладу йде захисна якась енергетика. А вороги домовилися про здачу Запоріжжя, а воно не здалося. Розумієте? Ось як. Але не є погана ситуація, в принципі, більш-менш добре. Оце єдине мені, що а, за весь розклад випадає. Це може бути, що щось буде пролітати, але не долетить. Тут ніби, знаєте, не долетить, ніби зіб'ють. От в мене таке враження: зіб'ють. Може бути якась пожежа на якомусь складі, ось це може про це говорити. Може прилетіти на якийсь склад. Або склад військовий, або якийсь продуктовий, або якийсь магазин. Оце може бути ще. Сподіваюся, що цього не станеться. Краще б не сталося. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Це на травень місяць було. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!